Ось як треба віддихати. У нас на дереві так рясно абрикос. Я не знаю, чи видно вам, чи ні. Ну, я як вийду, то покажу. Ну, вони ще зелені. А так хорошенько цвітуть. Ой, не цвітуть, а появилися. Появилися, є там такі. Вже б скоріше дозрівали. Та скуштувати. Ой, привіт, я опять приїхала на своє любиме місто. Сьогодні я тільки закончила одну роботу. Сонечко сідає. Закончила, вам покажу потім. І рішила прогулятися трошки. Щойно закінчила роботу і рішила трошки погуляти на вулиці. Бо засиділася, якраз така погода, я скільки не виходила, сиділа, доплітала. Я вам потім покажу. Я вам потім покажу. А ще, поки їздила, ще один заказ заказали. А в мене то браслет є, схеми немає. Ну, буду по браслету дивитися, як там, що там. Отак от. Так що гуляю, поки місь хорошо, сонце сідає вже. Ще світу, не знаю, вже може світ і включили, бо світ виключили. І що там робити? Ну, зараз ось з 8 до 10 буде світ, а потім що? А потім 10 відключать і все, спать. Люди гуляють, це, ну, я їх не показую, бо бояться. Так що такі діла. Так що гуляю.
Зараз, може, ну, завтра, може, покажу. А вас, може, це буде зараз. Покажу, який я браслет спекла. <laughs> Спекла браслети. Ой. І ще в мене буде завдання таке, найду я таки ту схему, і тоді по схемі тій буду плести, бо так не цікаво. Так що таке діло. Так що спекла браслети, тепер гуляю. <laughs> І так мені поступив заказ. Я ще лежу утром на новий браслет. Тому в мене пару днів не буде. Але для вас це буде зовсім-зовсім мало. Так що буду старатися швидше його зробити. От, тому буду робити, ну, цілий день, коротше. Зараз быстренько ще пару минут полежу, а тоді буду вставати і поп'ю чай і піду плести. А потім, коли я все зроблю, я вам покажу все те, що я наплела. Коротше, дівчатки, доплела я браслетик на замовлення. Ось. Вже причепила і карабінчик, і все. І зараз поїду, дам замовниці. Та, що замовляла. Якщо вона вдома, зараз я їй напишу, чи вона вдома, чи ні. І тоді поїду, я їй віддам. Оцей такий браслетик. Він, звісно, як так, нічого особого, а як на сонці. Ну, в смислі, а як. Ой, зараз я попробую. Ой, включить. Я не знаю, чи воно буде передавати. Ну, коротше, переливається. Дуже переливається. І ці такі другі. Два різних жовтих кольори. Цей блискучий, а цей такий матовий. Але дуже переливається. Ну, камера не передасть. Цієї красоти камера не передасть. Це треба тільки на живу бачити. Зараз напишу їй і поїду віддам. Дівчатка, показую вам, які в мене є браслети. Ой, ось отакий я сплела. Може, кому треба на замовлення. Коротше, я це відео щось неділю робила. І таке. Світ погано падає. Або отак от ось. Бачите, які гарні. Кому цікаво, пишіть. Цей більший, чорний і білий. Кому цікаво, пишіть. Я напишу розміри і може хто захоче. Значить, ціна 250 гривень, сразу говорю. 250 гривень. Отак от.